Доброго дня! Сьогодні хотів би поговорити про роїння, як мене дуже багато запитують. Ну і почнемо. Чому бджола роїться? Роїться бджола по одній причині: не вистачає місця у вулику, якому ви йому дали. Далі. Чи є якась бджола, що більше схильна до роїння? Я не знаю, можливо і є, але на мою думку, це дуже легко побороти оце саме роїння. Дуже легко зробити так, щоб вона не роялася. <clears throat> В моїй практиці от, переважно я маю один рій, може. І це завжди, коли я не мав шестирамочників, в мене роїння абсолютно не було. Я пам'ятаю, напевно, років тринадцять тому, я пам'ятаю, і ми приїхали на точок, то був один рій. Це, що він, напевно, вийшов з сім'ї був. Так, то роїння не було, я не бачив. Шестирамочники, чому шестирамочники? Зазвичай деколи ми не просто не вспіваємо, бо щось трошки один пропустили і не вспіваємо, не вспіли пересадити його з шестирамкового вулика навесні в десятирамковий вулик. Оце так щось я замітив, кожного року є один, один рій. Ось. Е, як боротися? Боротися, я вважаю, що це є тільки, ну, є два варіанти. Маємо вулик. Припустимо, тут є рамки, просто я не мав, не маю більше рамок тут з собою, так що ще й поставив дві, нам тільки дві треба буде. От є вулик, він вже повний, ви бачите, немає значення, скільки у вас, на скільки рамок той вулик, чи на десять, чи на шість, чи на чотири, чи на дванадцять, чи на двадцять, немає значення. Коли бджола займе всі рамки, маса бджоли займе всі рамки, все, вони ж дивляться, ага, нам місця мало, треба щось зробити. Що вони роблять? Вони рояться. Щоби не роятися, головне не допустити того, щоб коли вже вони починають закладати маточники, цього я вважаю, що це, це не треба допускати. Хоча навіть якщо ви допустили, на то теж є е, дуже легко зробити так, щоб того не було. Ось. Набрали сили, припустимо, от в нашому варіанті ми, я буду розказувати про десятирамковий вулик. Як бачите, тут є два корпуси, не знаю, видно чи не видно. Це двокорпусний вулик. Весна, все, бджоли сильні. Я коли розділяю бджолу, коли є розплід, коли вже бджола пішла в перший корпус. Бо зазвичай вона в зимі, вони дуже великі йдуть осені, ос, осени в зиму. Ну, навесні, звичайно, бджола зменшується, їх стає менше. Я тільки розділяю, коли я тут бачу Не менше, не менше семи рамок розплоду, сім або й навіть вісім. Якщо є менше, я не, я не беру бджолу звідси. Може бути тут бути шість рамок розплоду, і там знизу буде шість рамок розплоду, так? Тоді можна ділити. Але коли я дивлюся, я хочу, щоб тільки було одна рамка меду тут, одна рамка меду по боках, я хочу, щоб решту все був розплід. Ось тоді я розділяю сім'ю. Перед тим, навіть як розділити, я піднімаю, дивлюся, що там в тому корпусі. Це не обов'язково, щоб рамки я не витягаю. Всього-навсього треба підняти і подивитися трошки там гайвтулом. Якщо там є, е, якщо там є розплід, я розділяю тоді. Якщо я піднімаю і там я розплоду не бачу, то я ще не розділяю, бо тому що знайдуться такі, які вже будуть мати там розплід і які можна буде розділити. Далі, якщо у вас одно, однокорпусна система вулика, звичайно, якщо тут е, вже бачите, що вже все, зараз та бджола, що у вас є тих шість рамок бджоли е, печатного розплоду, запечатаного, він як роз, е, він як вилупиться, то вже рахуйте, шукайте, шукайте бджоли на деревах. Ось. Що ми робимо? Просто робимо відводок. Але відводок. Робимо відводок, так як один пасічник казав, і я це теж, це я на сто процентів згідний. Коли ви забираєте рамку з бджолами, одна рамка розплоду, це я можу гарантувати, це є корпус меду. Це є сто процентів корпус меду. Ви забираєте в сім'ї. Можете зі мною не погоджуватися, але це, як також я говорю про свій регіон. Про свій регіон, там, де я знаходжуся, навіть ви розумієте, що може бути е, за годину від мене зовсім другі умови для бджоли. І воно зовсім по-іншому. Але все одно е, логіка то та ж сама. Я, коли я розділюю, я стараюся тільки забрати одну рамку з розплодом. Якщо бджоли дуже сильні, скажімо, тут є вісім, вісім рамок розплоду, так, там знизу також багато дуже розплоду, бджола, два вулики кишать бджолою. Все, вже зараз буде роятися. Я можу забрати дві рамки. Можу забрати дві рамки розплоду. Далі ми від, від, забрали дві рамки розплоду, три рамки бджолів самих, так само дві рамки повністю з бджолами, ще одну або й дві рамки бджоли. Получається, ми забираємо дві рамки розплоду і чотири рамки бджоли самої. Ну, там чотири, три, як, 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 як піде.
Ось, все, що ми зробили, ми зупинили, ми відклали, якщо ще нема маточників, нічого немає, ми відклали е, роїння. Но ненадовго, бо тому що ми забрали тільки одну або дві рамки бджоли. Все решта лишилося, вони як ті бджоли вилуплються, ви, може, маєте тиждень часу, може три дні, чотири дні, щоб та сім'я знову не пороялася. В цьому випадку що ми робимо? Приблизно ми, роз, ми розділили через тиждень, максимум через тиждень, я мушу назад вернутися і дати їм корпус зразу. Або знову ділити. Але якщо ви будете знову ділити, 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 або більше забира-, забирати більше розплоду в них, ніж одну чи дві рамки, просто-навсього вона тоді вам не принесе меду. Вам треба знати, що ви хочете. Чи ви хочете відводки, чи ви хочете мед. Можна і так, але як я кажу, в мене правило, одна рамка, максимум дві рамки з сім'ї я забираю на відводок. Все, ми зробили відводок. Приходжу я через, от там, де стояли ці розплід, припустимо, я забрав, тут бачимо є рамки, тут ще, скажімо, є рамка посередині, тут є рамка. Я забрав одну рамку, ось звідси зсередини, я її туди запхаю порожню рамку їм. Просто суш порожню. Я забрав дві, я також поставлю, скажімо, отут, тут є розплід, оця порожня рамка я їм даю, тут знову розплід і тут знову порожня рамка. Таким чином вони скорше та бджола, вже на дворі тепло, це нічого не зашкоджує, не зашкодить, якщо ви розділите так, якщо ви розділите <clears throat> гніздо порожніми рамками, нічого страшного. Все, ми зробили відводки через тиждень, через п'ять днів, як там, залежно скільки часу і ну, не більше ніж тиждень. Я хочу повернутися і дати ще їм один корпус. Що я роблю? Припускаємо, оце все, там є розплід, тут, тут знову ми приїхали, ці рамки порожні вже засіяні, там вже є бджола. Тут є в нас вісім рамок розплоду, тут дуже багато є. Так, щоб ви розуміли, я говорю за сильну сім'ю. Якщо тут ще немає бджоли, або тут немає розплоду, ця сім'я не розділюється і вона не получає корпус, поки вона не бере відповідної сили. Що ця сім'я готова для, для після того, як ми її розділили, вона готова для корпусу. Що ми приїжджаємо, що ми робимо? Ми забираємо дві рамки з розплодом. На це місце, де ми забрали е, розплід, ми ставимо порожні рамки. Я ставлю третій корпус.
Повністю з рамками. Дві рамки ставимо посередині корпуса, між ними одна порожня рамка. Ну і зверху просто пуста е, суш. І все. Тепер, що ми зробили цим е, таким чином, ми дали їм місце бджолі, щоб вона, і вона вже роятися не буде. Нам ще до, до збору ще місяць треба чекати. Ми ще мусимо підгодовувати також. Так як я казав, небагато. Все, таким чином ми її розділили, ми забрали деяку масу бджоли геть від неї. Далі ми їм дали ще один корпус. І це дуже основне – підняти розплід у верхній корпус. Тому що якщо навіть поставити корпус, дати їм корпус, не факт, що бджола піде туди до нього. Якщо там буде просто біла рамка сама, біла або вощина, як вощина, то вона взагалі туди не піде, якщо немає взятку. Навіть якщо поставити суш білу, так і білу, білесеньку таку суш нову, дуже важко бджола туди йде. Якщо у вас є темніша, темніша, темніша суш, то бджола легше піде. От тому зазвичай темної суші багато немає, ну, немає темної суші в, в корпусах на мед. Тому я піднімаю дві рамки з розплодом зверху. І таким чином я ставлю білісу суш, суш назад. Тут же ж є десять рамок, так? Як я ми дві поставимо, стане дванадцять, не влізається. Я просто дев'ять рамок тут в корпусах з медом тільки дев'ять рамок. У розплодних десять рамок. Ми звідси дві розплодом забираємо, ставимо сюди, а звідси дві нові суші ставимо назад в гніздо. І таким чином йде оборот. От все, ми дали їм місце, дали можливість матці піти ще вверх, ще посіяти собі. Навіть якщо, скажімо, отут є місце, все одно там є трошки меду, тут також там перга є, мед є, розплід є. Будете, хтось буде казати, що то є достатньо. Ні, то недостатньо місце, бо тому що вона ще почне собі складати десь трошки меду. І потім вона сама себе, матка, забиває, і, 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 і все. І, і пішло роїння. А таким чином ви їй дали місце, де ще йти сіяти. І бджола вже думає, о, тут є розплід, треба нам йти сюди, бо треба його гріти, так чи ні? І все, і також матка, вони тут готують місце для матки, щоб вона підсівала от цю рамку посередині, тому ми ставимо сюди порожню рамку. І все. Е, зазвичай тут багато розплоду немає. Тут може бути дві, три, ну чотири рамки розплоду. Вже в кінці, в осені, в серпні, коли ми забираємо цей корпус е, назад додому.
Будете казати, well, ви підняли, підняв розплодні рамки з розплодом сюди, в верхній корпус. То вже не добре, бо там кай, е, лікарства зараз різні дається. Ні. Бо тому що коли ми забираємо третій корпус з медом, весь, який є розплід тут, в цім корпусі, він ставиться сюди. Бо тому що на кінець тут буде і деколи може трошки забити медом більше. Деколи є перга. Що ми робимо? Коли ми знімаємо цей корпус, прийшли, ми вже все, забираємо мед, ми знімаємо цей корпус, кажемо, є тут три рамки розплоду, дві рамки розплоду, одна рамка розплоду, не має значення. Ми його ставимо сюди збоку і тут забираємо. Я не хочу, щоб тут було більше, коли я забираю останній корпус з медом, я не хочу, щоб тут було більше, ніж чотири рамки меду зверху. Бо тому що може бути мед з ріпаковий, на ріпаковому меді це дуже погано бджола зимує, воно е, недобре. То що я роблю? Я зразу, що я роблю, я дивлюся, не дивлюся всередину, не дивлюся туди, дивлюся в другу рамку з краю. Що там в ній є? Якщо в ній є розплід, я її не чіпаю. Якщо в ній є мед або перга, я витягую і на то місце ставлю цей розплід з третього корпусу, що ми піднімали догори. Так я борюся ось з тим, щоб розплоду, ці рамки з розплодом не були в... не пішли у мед. І все. Далі ми витягнули той мед з другого корпусу, чи розплід, ми ставимо, його відкладаємо, і це є рамки з медом і з пергою на весну, щоб давати дотацію бджолам, яким треба навесні, або робити відводки. Це от нема проблеми. Завжди треба, у мене є, я стараюся приблизно двісті-триста корпусів мати з медом, я відкладаю на зиму. Якщо мені не вистачає рамок ось цих з другого корпусу, я просто беру деякі рамки ще з третього корпусу також, де менше є ріпаку, відкладаю собі на, мі-, на бік, щоб я мав чим їх погодувати навесні, якщо така є потреба. Ось і все. Дальше будемо казати, матка ж піде вам до гори, далі піде до гори. Ні, не піде. Що я роблю? Коли ми приходимо ставити, коли вже тут є, ми, коли ми ставимо далі четвертий корпус, наше і тут може пороятися в трьох корпусах. Коли ми ставимо четвертий корпус, коли ми знову приходимо, я стараюся кожних десять днів бути на пасіці. Ми приходимо знову, дивимося, тут же корпус повний. Є три рамки розплоду вже, може бути, що бджола не піднялася. Це вже, якщо бджола не піднялася, значить вони були трошки заслабкі.
Дивимося так, є тут же корпус, повний корпус бджолів. Меду немає, але бджолів годить, рій, руї, ну вже все, скоро будуть роятися знову. Що я беру? Я ставлю їм четвертий корпус. Я їм ставлю четвертий корпус. Якщо меду немає, трошки треба підготувати. Як я казав, дати два літри сиропу, той сироп не піде в мед, нічого, бо тому що, бо тому що не піде, бо вона голодна, бджола зразу його вживає і дає для потребів е, виведення розплоду. І все, ми дали четвертий кров корпус і чекаємо ще медозбору, коли буде головний взяток. Ще який варіант, якщо ми відбудовуємо вощину, зазвичай ми завжди відбудовуємо. Ставити в четвертий корпус три рамки з вощиною. Посередині, між ними одна сушнина, яка у вас є, ну і тут решта пішла сушнина також. Бджола не піде, матка не піде, вона не, вона не буде сіяти по бокових рамках, вона не піде сіяти в рамку між вощиною, вона не буде сіяти в вощині, бо тому що не, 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 не хоче, не хоче вона таке робити. І на цьому все. Моя думка. Сподіваюся, я пояснив. Це не є як боротися з роїнням. Це я розказав, як я, що я роблю, щоб роїння не було. І я думаю, що це є тільки один спосіб, щоб роїння не було. Давати бджолі місце. Тільки щоб мало місце. Бджола пороїться тільки, тільки, тільки тоді, коли немає в корпусі, е, немає в гнізді, в корпусі, в вулику, як хочете так називайте, немає місця, щоб для подальшого розвитку. Ось. Ну і думаю, що ще до цього додати. Ще щось в мене було тільки що я мав сказати і, і забув. Так само ж з одним корпусом можна робити. Якщо скажу, у нас тут знизу корпусу немає, тільки один корпус. Таке ж така ж сама ситуація. Ви пішли, то розділили, а потім, що тут дуже, то майже, я би сказав, певно, дев'яносто процентів пасік, пасічників так роблять. Що вони роблять? Вони просто приходять без роздільної решітки, без нічого, ставлять сюди ще один корпус і дають можливість матці піднятися догори, просто не піднімаючи розплід. Бо тут в цій ситуації не треба піднімати розплід. Бджола підходить до гори, підходить, нарощує, і потім то, що вони тут наростились, там, як я знаю, за одну, дві, три рамки розплоду вони зробили, вони потім приходять і це розділюють. Звідси забирають розплід, і потім ще звідси забирають розплід. Зразу після того, коли вони забрали розплід, вони ставлять роздільну решітку І ставлять корпус назад. І все одно в такому випадку є роїння, тому що бджола, вона, розумієте, коли зразу є взяток, стопроцентовий взяток, тоді вона не повинна роятися. Вона піде. Як взятку нема, вона, ну чого вона буде йти? Ви поставили ту роздільну решітку, чого їй туди йти до гори? Вона не піде, вона собі там щось трошки принесе, не принесе, набере сили і вона пороїться. Також це, оце ще одна причина, чому я не використовую роздільні решітки. Я в тому проблеми не бачу. Там є трошки, як я сказав, три, дві, три, чотири рамки розплоду. Деколи вісім рамок є розплоду в третьому корпусі. Це не є проблема. Навіть якщо я не маю місця поставити потім в другий корпус той розплід, збоку ми їх відкладаємо, ставимо сюди просто порожні рамки, а ми сюди ставимо, скільки нам влізається, який ми маємо ще екстра розплід, ми відкладаємо збоку, буде сім'я, яка трошки менша буде, буде де запхати той розплід, він ніколи не пропаде. Ось. Ну і таке, один спосіб. Я знаю тільки один спосіб, щоб бджола не роялася. І не має значення, яка це порода бджоли, це дати бджолі місце. На цьому будемо закінчувати. Дякую, до побачення. Слава Україні!